Сьогодні ми поговоримо про фундаментальний міф у грецькій міфології – міф про п'ять віків, тобто періоди історії людства. Ну, якщо ми вже почали говорити про цифри, то я б хотіла сказати, що послідовність викладення грецьких міфів у різних джерелах відрізняється. Я намагалась відшукати точну хронологію подій з датами та роками, але я ще зі школи не люблю заглиблюватись у хронологію, тому зробила умовну часову лінію для розуміння перебігу подій. Ось ви можете її побачити. З часів правління титанів на чолі з Кроном був перший золотий вік. Цьому є підтвердження у міфах. Десь за часів титаномахії закінчився золотий вік, оскільки перші люди пережили владу Крона і Зевс нагородив їх. А вже за правління Зевса народжуються боги – Гермес, Афродіта, Гефест, Арес та інші, і починається срібний вік. А відповідно, після закінчення срібного віку починається перший бронзовий вік. Він міг тривати ще до гігантомахії, але другий був точно під час цієї війни, оскільки її результат вирішив Геракл. І орієнтовно в часи битви з Тифоном починається останній залізний вік. Тобто усі ці події між собою переплітаються і нерідко є взаємозалежними. На нашому каналі є ще одне фундаментальне відео – «Початок часів». Там розповідаємо про виникнення світу, титанів і богів. Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми переходимо до розділу героїв у грецькій міфології. Грецьке слово «герос» означає напівбог. Як правило, героями ставали діти, народжені смертними жінками від безсмертних богів. Але навпаки ця комбінація також працювала. Ніякого сексизму. Від богинь і смертних чоловіків також народжувались герої. Особисто мені розділ про богів завжди здавався більш наївним, дитячим, з більшою кількістю магії. Можливо, на це повпливав діснеївський мультик про Аїда. А от розділ про героїв нагадує щось псевдоісторичне, більш зріле. Це мої особисті відчуття, ви можете погоджуватись чи не погоджуватися з ними у коментарях. Так як людський розум здатний до самоусвідомлення, він завжди задавався питанням свого походження. Навіть звучить абсурдно, але тим не менш у нас є чимало історій про походження людського роду, і грецькі міфи не стали винятком. На думку греків, в історії людства послідовно змінювали один одного п'ять віків. Перший вік був золотий, в той час правив Крон.
Люди золотого віку майже з колиски були сильними та розумними, не знали воєн і турбот. Вони були довгожителями і усього мали вдосталь. Земля сама приносила плоди, тож працювати їм також не доводилось. Смерть людей золотого віку була легкою, а вони просто лягали і закривали очі, ніби засинаючи. Нерідко самі боги питали поради у людей золотого віку, але золотий вік закінчився і нікого не залишилося з людей цього покоління. Саме так, він просто закінчився, міф не каже, як саме. Це схоже на знайомий нам опис раю – життя без турбот. Проте греки не залишають нам навіть надії, оскільки в рай можна потрапити після смерті, а от золотий вік більше не повернеться. Після смерті люди золотого віку стали духами-покровителями людей нових поколінь. Так нагородив їх Зевс. Тут можна повернутися до хронології і уточнити, що саме через цей нюанс у міфі ми знаємо, що золотий вік закінчився саме за правління Зевса. Другий вік вже не був таким щасливим для людського роду. Він називався Срібним. Не були рівними люди цього віку ні силою, ні розумом з людьми золотого віку. Аж до ста років вони жили нерозумними у домах своїх батьків і тільки набравшись сили, покидали їх. Дозрівши, люди жили недовго, а через те, що були нерозумні, зазнавали багато горя і нещасть. Врешті Зевс знищив людей срібного віку, оскільки вони не були покірними та відмовлялися спалювати на вівтарях жертви безсмертним богам. Після знищення це покоління людей було поселене Зевсом у підземному похмурому царстві Аїда. Проте подальші покоління вшановували людей срібного віку. Наступний вік був бронзовий або мідний за іншою версією. Бронзових віків було два, тобто перший і версія два нуль. Чому так? Все дуже просто. Люди винищили одне одного в жорстоких війнах. Зевс створив людей бронзового віку. Вони впали на землю з неба, як дозрілі плоди, вже озброєні бронзовою зброєю, і воювали нею одне проти одного. Були наділені люди бронзового віку величезною силою та зростом, і полюбили вони гординю і війну, сповнену страждань. Не знали люди бронзового віку землеробства і не споживали дарів землі.
Бронзовою була їхня зброя та будинки, бронзове знаряддя праці використовували вони, так як не знали ще тоді темного заліза. Швидко зійшло це покоління в царство похмурого Аїда. Чорна смерть поглинула їх. З першим бронзовим віком пов'язані саме історичні події. Так як можна вважати, що в Іліаді йдеться про справжні історичні події і про людей, які колись існували. Хоча розповідь сильно прикрашається фантазією автора. Автором Іліади та Одіссеї називали Гомера, хоча на час запису цих поем про нього ще нічого не було відомо. Тому участь богів у битвах троянських і ахейських вождів вигадана. Проте існування таких людей, як Ахіл, Одіссей, Пріам, Гектор, досить вірогідне. Це я так підтверджую свою гіпотезу про псевдоісторичність. Прийшов час четвертого покоління людей. Четвертим поколінням були люди бронзового віку два нуль. Оскільки Зевс врахував свої помилки, наступне покоління людей він створив значно благороднішим та справедливішим. Вони були рівні богам, напівбоги-герої. На жаль, на них чекала схожа доля, як і на третє покоління. Вони загинули у кровопролитних битвах. Одні в боротьбі за владу у Фівах, б'ючись за спадщину Едіпа, інші полягли під Троєю. Усіх загиблих героїв Зевс оселив на краю землі на островах Блаженних, де вони живуть щасливим безтурботним життям поблизу бурхливих вод океану, де тричі на рік родюча земля дарує їм плоди, солодкі, як мед. Ми вже знаємо про чотири покоління людей – золотого, срібного, першого бронзового і другого бронзового віків. Є ще один цікавий, хоч і суперечливий міф про загибель людей першого бронзового віку, який не можна обійти увагою. Він розповідає, що це покоління людей знищив Зевс, наславши на них потоп, а не що вони самі себе повбивали у війнах. Багато злочинів вчинили люди бронзового віку, не корилися вони богам-олімпійцям, були пихатими і зарозумілими. Громовержець Зевс дуже злився на людей, але найбільше його розгнівав цар Лікосури Лікаон. Якось Зевс в подобі простого смертного прийшов до Лікосури. Він дав людям знамення, і, зрозумівши, що до них прийшов Бог, всі люди попадали ниць перед ним і шанували його як Бога. Але цар Лікаон не шанував Зевса, та ще й насміхався з тих, хто це робив. Пізніше Лікаон вирішив перевірити, чи справді смертний, що завітав до них, є Богом. Він вбив заложника, який був в нього в палаці, а частину його тіла засмажив і подав як трапезу громовержцю. Мабуть, не сильно вірив Лікаон в те, що перед ним Бог, інакше не зробив би таку дурницю, яка не на жарт розгнівала Зевса. Він ударом блискавки зруйнував палац Лікаона, а його самого обернув на вовка.
Люди бронзового віку ставали все нечестивіші, і випадок з царем Лікаоном був останньою краплею. Вирішив громовержець Зевс знищити весь людський рід, так би мовити, перезавантажити матрицю. Він заборонив дути усім вітрам, крім південного вітру Нот, щоб той гнав темні дощові хмари, а тоді наслав на землю величезну зливу. Стала підійматися вода у морях і ріках, затоплюючи все навколо. Під воду сховалися міста разом із своїми будинками та храмами. Поступово вода вкрила всю Грецію. Там, де раніше буяло людське життя, селяни обробляли землю, збирали урожай, зараз плавали риби, а у лісах гралися табуни дельфінів. Так загинули люди бронзового віку. Проте не всі, двом вдалося вижити, а саме сину Прометея Девкаліону та дочці Епіметея і Пандори Пірі. За порадою Прометея Девкаліон збудував величезну скриню, поклав в неї їжу і увійшов зі своєю дружиною. Дев'ять днів і дев'ять ночей носилась та скриня по шалених хвилях, які вкрили весь суходіл, поки не прибили її ті хвилі до вершини Парнасу. Злива, викликана Зевсом, припинилась. Рівень води знизився і постала з-під хвиль спустошена земля, схожа на пустелю. Вийшли тоді зі скрині Девкаліон і Піра і принесли подячну жертву Зевсу за те, що оберіг їх серед бурхливих хвиль. Мабуть, тривале перебування в закритому просторі позитивно впливає на інтелект. Втішений подякою, Зевс послав до Девкаліона вісника богів Гермеса. Швидко прибув Гермес до Парнасу і мовив: «Володар богів і людей Зевс за твоє благочестя наказав тобі вибрати нагороду, вислови свою волю і виконає її великий громовержець». Девкаліон відповів Гермесу: «Є у мене тільки одне бажання, великий Гермесе, благаю, щоб Зевс знову заселив землю людьми». Важливо, що в Девкаліона і Піри не було власних дітей, отже і не могло бути. Передав Гермес прохання своєму батькові. Тоді великий Зевс звелів Девкаліонові і Пірі набрати каміння і кидати його через голову, не оглядаючись. Зробили вони так, як сказав Зевс. Із каміння, яке кидав Девкаліон, утворилися чоловіки, а з каміння, що кидала Піра – жінки. Цікаво, що по-давньогрецькому лаас означає камінь, а лаос – люди, народ. Таким чином, земля була знову заселена. Її населив новий рід людей, що походить із каменю. Ось тут ми і зіштовхнулись із деякими протиріччями, оскільки людей кам'яного віку не виділяють як окремий вік. Звісно, тут можна сказати, що саме з них розвинулися люди останнього залізного віку, адже про їхнє походження не особливо згадується у міфах.
І ще одна нестиковка, адже у міфах про п'ять віків не згадується Прометей, який за певними оповідями також створив людей. Є таке пояснення. Давньогрецький драматург Есхіл бачив становлення людей не як деградацію, а як розвиток. Саме йому і ще декільком давньогрецьким поетам належать розповіді про створення людей Прометеєм, і належать вони до більш пізньої традиції. Останній людський вік – п'ятий, залізний. Він триває і досі. Це сучасний період історії для давньогрецьких і римських поетів. Людям цього віку боги посилають важкі турботи. Беззупинно губить людей смуток та важка праця. Іноді боги посилають людям добро, але його значно менше. Діти не шанують батьків, друг невірний другові, немає любові між братами та сестрами, гість не бачить гостинності. Не дотримуються люди даної обітниці, не цінують правду й добро. Руйнують вони міста одне одного, всюди панує насильство, богині совість та правосуддя залишили людей. Злинули вони на високий Олімп у своїх світлих шатах, до безсмертних богів, а люди залишились без захисту від зла. Греки, як і багато інших народів, вважали, що різні лиха, нещасні випадки, хвороби, смерть були карою богів. Останні спостерігали з висоти своєї величі за людьми і оцінювали їхню поведінку. Відповідно, нагороджували або карали смертних. Дайте знати у коментарях, якщо і досі так думаєте. Найбільшою винагородою вважалося безсмертя. Ох, вже ті песимістичні греки. Не хотілося б закінчувати відео на такій мінорній ноті. Тому від себе додам, що я більше схиляюся до версії Есхіла і вірю в прогрес. Вважаю, що людський рід постійно зростає. Нехай нас і чекають тяжкі випробування, але вони обов'язково зроблять нас кращими. Якщо і ви так вважаєте, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео і побачимось у наступних випусках.